Команди виходять на поле. Зараз буде традиційне привітання і буде розпочинатися матч. десятий, двадцять третій Левицький Євгеній, дванадцятий Піпко Юрій, шістдесят дев'ятий Романюк Владислав. І зараз вже залітає м'яч у ворота команди. десятий, двадцять третій Левицький Євгеній, дванадцятий Піпко Юрій. З м'ячем в оточенні двох гравців. Перехоплює, перехоплює Дорохов. Виходить на голкіпера, пробиває, але голкіпер рятує. Енес вводить м'яч, передає на голкіпера. Є можливість пробивати. З лівої дає на бокову. Прострільна передача. Дуже гарний момент був зараз. Нуль фолів. Два фоли у команди «Енергія». чотирнадцятий номер проходить. Виходить прямо на бар попереду. Відкриваються гравці, дають можливість пробивати Копачу. На місці. Дикий. Дає пас на партнера, прокидають. І восьмий номер Копач забиває гол. Копач Сергій на місці. Романюк у центрі, допомагає своїй команді. Піпко. Іваненко. Пробиває! Іваненко її забиває. Чудовий м'яч у ворота суперника. Прямо Романюк у центрі, допомагає своїй команді. Піпко. Ко. Розпочинає атаку своєї команди. Віддає на фланг. Пробиває п'ятнадцятий номер. Але голкіпер команди Контейнер Бар за команді «Енергії» було б дуже добре зрівняти рахунок, щоб розпочинати новий АТС, як в них було два м'ячі від «Енергії». Пробиває голкіпер. Дуже влучний, сильний удар. Менше вже. Ну що ж, вихід один на один майже.
Контейнер бар розпочинає другий тайм. Зараз м'ячем одразу попереду. І небезпечно! П'ятий номер. Контейнер бар розпочинає другий тайм. Зараз м'ячем одразу. Буквально декілька секунд і все змінилося. Підко в атаці. Гарно. Голкіпер допомагає своїй команді. Вкриваються гравці в центрі. Набігають. Голкіпер б'є! Влучає у стійку воріт. Голкіпер допомагає своїй команді. Вкриваються гравці в центрі. Є можливість пробивати або розіграти. Чудова ситуація, декілька рикошетів. Не влітає м'яч у ворот. От зараз небезпечна ситуація, перехоплення, є можливість розіграти. Намагається пробити Дорохов знову. Знову контейнер бар з м'ячем, Уманець, ударна позиція. Пробиває, м'яч пролітає. Самий рахунок чотири один по фолам. І там, і там лідирує контейнер бар. Зараз небезпечно. Третій номер. Худолей е, Микита. І от зараз якраз третім номером дев'ятий. Намагалися розіграти. Кидає центр. Кілька секунд до завершення матчу. Голкіпер попереду. Команда «Енергія» прокидує! І дає пас. Дуже результативний на Дорохова. Кілька секунд до завершення матчу. Голкіпер попереду. Але все. Завершено другий тайм і...